Кавалерочка, так як вам говорила, показую, як я роблю млинці. Насамперед беру два яйця. Вибиваю їх в посудину, там, де будете робити млинці. Вибила. Зразу даю ось тако солі. Є. І які би не були млинці, цукор має бути. Дала цукор. Беру вінчик, не беру ніякого міксера, блендера, нічого. Вінчиком замішую на млинці. Отако, бачите. Розмішала. Я млинці швидко роблю. У мене з тим проблем нема, картопля вариться. До речі, перший раз роблю за рецептом. Даю молока. Стакан молока і вимішую. Розмішала і даю, кавалерка, на око борошно. Я вам зараз просто покажу, як я роблю. Ну, мене так навчили, яка має бути консистенція, щоб додати тоді воду. Тому що я не роблю на одному молоці, а додаю воду. Так мене навчили і так я вам показую. Хоча я знаю, що ви краще за мене робите млинці. Але є юна кавалерочка, якій треба пропорції знати. Бачите, вже коли комків немає взагалі, ще трошки дам борошна. Е, е, ті, е, тісто має бути таке, як на густу-густу сметану, знаєте? Така має бути густа сметана, щоб потім ми могли додати води. Тобто я даю газовану. Бачите, ось таке має бути тісто. Така дуже-дуже густа сметана. Тепер беру воду газовану, сильну. Я не знаю, так мене навчили, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, хто мене навчив. Чи то вже я потім сама так вчила. Ну, чесно, я не пам'ятаю. І даю води. Не всю зразу, а поступово. І вимішуємо. Моніка, ти будеш робити вареники. То я точно знаю. І що ви, кавалерка, думаєте? Ми Аню вговорили.
Моніка аж вечором їде додому. Та де зараз їхати? Та най дитина піде ще побавиться. Та вихідний. Що тут то, курва, за мода дітей давати на репетиторство у вихідні дні? Бачите, от була і вже до кінця виливаю воду. Тобто я дала один такий стакан молока і один стакан газованої води, сильно, сильно газована, і вимішую. Бачите, воно таке як піниться, але то так має бути. Млинці будуть. Налисники. Бачите? І тоді вже бачите по консистенції, яке воно є. Ну, я би дала ще трішки газованої води. Бачите, кавалерка, ось тако даю. Видно? Ось тако даю, виливаю і вимішую. Не хочу, щоб були такі грубі, знаєте? А я ще щось маю для вас, Монік.
А.
Я щось для тебе маю дуже-дуже смачне. Зараз тобі покажу. Але то тільки після того. І, кавалерка, саме головне, я також даю олію. Бачите, отако берете горнятко і просто бачите, отако даю олію. Щоб потім вже не додати олію, ні нічого, щоб все було просто е, зроблено. І маю таку сковорідку для млинців, до речі, на Данилишиних відтиснула. Надіюся, що вони побачать сторіс, не захочуть її назад сьогодні. Ну, але я зроблю млинці і можу віддати разом з млинцями, до речі. І все, бачите, тісто готове на млинці, нема що робити, кавалерка. І нехай стоїть принаймні п'ятнадцять хвилин. Якщо комусь є за густе, можете додати ще е, води. Бачите? Ось таке воно має бути. Таке не густе і не є дуже рідке. Все. Тісто на млинці готове. Йдемо смажити за п'ятнадцять хвилин. Кавалерочка, наша начинка на млинці з м'ясом готова. Тут в мене було сімсот грам шиї, тобто карківки свиної. Я її зварила. Перед тим, як варити, раз проварила, відцідила воду, поставила ще раз, кинула цибульку, моркву, посолила, поперчила, перчик, остило, перемолола, дала ще, перемолола м'ясо, моркву і плюс смажену цибульку, бачите?
І треба обов'язково після цього вимішати, щоб м'ясо не було густе, бо як буде густе, воно буде недобре. А якщо буде отаке, во, як у мене, бачите, таке рідше. Тому що карківка мала трошки сала, і воно таке просто ідеально вийшло. І, кавалерка, зразу показую вам, як я закручую налисник. Це є налисник з м'ясом. Бачите, отак. До, до речі, мене в Польщі навчили закручувати налисники з м'ясом. Я перше крутила так, знаєте, як будь, а не вірно. Мають отако бути. Бачите? Отако стикатися. І тоді закручуєте собі налисник. І він у вас виходить просто ідеально. Як в ресторані. Так що, кавалерка, налисники зараз вже будуть готові і беремося за льоди. В магазині була, сметану купила.